Вас доїхати.
А де ви знаходитесь?
Ну, Я у Вишневому вже.
Ви в Вишневому, ви з якої сторони їдете? З Києва?
Я їхав до з Левахи оттуда.
А ви з Глевахи?
Ні, я не з Києва, а з Левахи до оттуда, з Боярки.
З Боярки, як в'їжджаєте тільки в Вишневе, зліва поворот на Святопетрівський, нове АТБ. Чи де ви?
Епіцентр чи АТБ?
А ви біля епіцентра зараз?
Ні, я проїхав уже далі, я вже доїхав, уже проїхав. Воно вело, вело мене по вашій адресі, та коротше я бачу, що я буду вже виїжджати з Вишневого.
Алло, алло. У вас є, у вас є вайбер?
Є вайбер, так.
Скиньте мені смайлик, я вам зараз кину геолокацію.
Добре, дякую. Угу.
Так що люди дзвонять, постійно дзвонять, постійно заїжджають, і цей процес іде в нас постійний процес, не рік, не два, це вже 15 років. 15 років ми працюємо з плиткою. Можу розказати вам наосліп про цю плитку все вже. <laughs> Вишневе Київська 27.
Яка адреса у вас?